Всім привіт, з вами Денис, і це нова серія виживання на сервері Дю! Так, я поламав свій дом. Ну нічого, я скоро приберу це стекло. Може, і на стрімах, які в мене скоро на твічі з'являться стріми. Я міг і раніше, якщо чесно, записати, але не було. Ну, бо на перезагрузці сервер. Я тут. Ой. Зараз я дещо поміняю. Спаун. Ну, спаун такий самий. Тут ведьму получив. Меч. Може, тут щось не знаю. Ой, пропав. Або це що десь його знайти. А от і він. Катається мене. А я на боті катаюсь. Відео буде маленьке. Так як ви вже самі знаєте. Так, мені треба їда. Моєму пету. А, нет, а, нет, я не сделал. Зараз напишемо команду, звісно, дюб, яка присутствує на цьому сервері. А тут нічого інтересного. Так, що в мене тут лежить? Зараз я візьму голови деякі. Сюди і цю голову сюди. І напишу спавн. Ой, пихом. І зараз. Ой, у мене ефект просто був. Не було. Давайте зараз збільшимо нашу колекцію скінов. І на цьому завершимо нашу серію. Таку малесеньку. Так. Ставимо ось сюди голову цю. Так. Оцю голову. Далі. Оцю голову. Далі. Оцю голову. І далі мою любиму оцю голову. Собачка. Собачка. Вона собі прям собачку тут завести.
Ну що ж, на цьому я буду прощатися з вами. Всім удачі, всім пока!